Програма «Актуальне інтерв'ю» в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю для вас, працює Іванна Осташук. У ці дні комунальне підприємство «Надвірнянський некомерційний центр первинної медичної допомоги» відзначає п'яту річницю з часу створення. Ми сьогодні не говоримо про велике святкування, оскільки в країні війна. А от пригадати, як все починалося, через що довелося пройти, які здобутки та плани на майбутнє можемо. Моя співрозмовниця – директорка Емілія Ірадіонівна Сем'янів. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Емілія, дякую, що погодилися на розмову. Ви добре, власне, пам'ятаєте той період, коли почала створюватися сімейна медицина. І чи не було вам тоді страшно братися за таку важливу справу?
Сімейна медицина і навчання лікарів розпочалося ще в 1999 році. Надалі це була реорганізація наших лікарських амбулаторій, в першу чергу сільських, в амбулаторії загальної практики. На той час їх налічувалося 10 і 3 поліклінічних відділення в Надвірній, в Ланчині і в Делятині. 2011 рік – це був початок утворення центрів первинної медичної допомоги, але цей процес так і не відбувся. І в 2017-2018 роках вже почалася більш активна фаза реформування саме первинної медичної допомоги, так як заклади первинки, так звані, чи поліклінічні відділення, терапевтичні, педіатричні, амбулаторії сімейної практики були більш підготовлені саме до цього процесу.
От, власне, пам'ятаєте той момент, з чого все починалося?
<laughs> Ну, чи було страшно, звичайно, можу сказати, що ні, тому що я особисто не один раз продумувала якісь зміни, які можливо впроваджувати саме в амбулаторно-поліклінічній допомозі, тому що на той час була така досить відома фраза «бюджет проїдання» – це фактично всі кошти, які використовувалися в охороні здоров'я, в медицині, в закладах лікувальних, йшли на утримання приміщень, на утримання стін, на заробітну плату. А пацієнти не отримували належної допомоги і не отримували те, що повинні отримати.
Пані Емілія, розкажіть нам, будь ласка, як у Надвірні почав створюватися Центр первинної медичної допомоги?
Ну, наш Надвірнянський центр первинної медичної допомоги був утворений рішенням сесії районної ради у червні 2018 року. А вже з 1 листопада центр запрацював так, як згідно нормативних документів. Ну, було багато нового. Це в першу чергу це ліцензування, це реєстрація закладу самого як комунальне некомерційне підприємство, що На місцях не дуже розуміли, як може комунальне підприємство бути в охороні здоров'я, були трошки проблеми з реєстрацією. Надалі це зміни взагалі в оплаті праці, це формування бюджету, формування штату, статут і реєстрація наших лікарів в електронній системі охорони здоров'я. Було дуже багато нового і ми активно з цим, як кажуть, справлялися. А з 2020 року наш центр ввійшов в число успішних закладів первинки за підсумками національного бізнес-рейтингу. І фактично 2020, 2021, 2022 рік ми утримуємо лідерські позиції. За підсумками 2022 року ми також за підсумками, за вибором пацієнтів, за вибором наших пацієнтів ми отримали 7-ме місце в Україні. Це, я думаю, це хороший результат і вагомо для нашого колективу.
Це дуже хороший результат. Добре, до цього питання ми ще повернемося пізніше, а от поринемо у 2018, коли починалася ця медична реформа. Українці активно почали обирати собі лікарів, укладати декларації. Тоді, пригадую, була велика конкуренція серед медиків і серед пацієнтів, бо кожен хотів обрати собі, пацієнти хотіли кращого лікаря, а відносно медики хотіли мати багато пацієнтів.
Так. Ну, укладення декларацій з пацієнтами, це вибір свого лікаря в першу чергу, він для нас відбувався в два етапи. Так як ми почали декларувати згідно нормативних документів ще з квітня місяця 2018 року, на той час ми були просто структурним підрозділом Центральної районної лікарні. А з 2019 року вже треба було підписувати угоду з Національною службою здоров'я України як окремий заклад. І сталося так, що фактично в грудні місяці ми опинилися на такому роздоріжжі, тому що у нас було більше 30 тисяч пацієнтів задекларованих, а з 1 січня фактично це вже заклад був новий, і нам треба було передекларовувати всі декларації. Механізму просто передачі цих декларацій чи перенесення з одного закладу в другий не було, і просто в ручному режимі наші лікарі активно працювали, тому що в іншому випадку ми в січні місяці могли опинитися без заробітної плати, з неналежним фінансуванням. Але ми з цим також справилися, з цим викликом. На той час так, ну, конкуренція, не знаю, чи так, можливо, серед <laughs> лікарів більше була, тому що на той час більше зверталася увага і вимагалася, тому що це були чіткі обліки. Щотижня ми показували там Показник це обліковувалося, скільки пацієнтів задекларовано, який відсоток декларантів в місті, в селі чи в громаді задекларовано в сімейних лікарів, і за цим досить пильнували. Зараз це вже показники якості більше, як кількості. І дуже багато, звичайно, з'являється в щоденній роботі. Ну, почали це електронна медична карта, це електронний рецепт, це електронні скерування. Лікарі більш активніше почали працювати з тою технікою, з тим обладнанням, яке вони мають в своєму розпорядженні. І на сьогодні це вже наш центр, це 142 працівника, це 33 лікаря, 69 середніх медичних працівників, 10 молодших, ну і 30 інших – це весь господарсько-адміністративний персонал.
Це такий хороший колектив, згуртований, єдиний.
Колектив хороший, 5 років, ну ніби і небагато, правда, час летить досить швидко, але за всі ці 5 років ми трошки проаналізували наші показники. Це приблизно десь 900 тисяч відвідувань наших пацієнтів за весь цей період. Це біля 60 тисяч виписаних електронних рецептів, біля 170 тисяч скерувань на більш детальні обстеження, консультації до вузьких спеціалістів.
Це велика праця. Нині зручно записатися до лікаря на прийом, бо є електронна черга, і вибрати собі найбільш зручний час для відвідування лікаря. Ви на це, напевно, як медичний заклад, витратили чимало сил, щоб запрацювала власне ця система.
Ну, починаючи і вступивши в реформу, починаючи працювати вже як центр первинної медичної допомоги, ми дуже багато їздили і по інших закладах, зустрічалися зі своїми колегами, тому що реформування первинки проходило в три етапи. Перший це було, перша хвиля пішла в квітні місяці 2018 року, наступна в липні, і ми вже вступили в листопаді місяці. І було в кого вчитися. Працювала така школа медичного сервісу. Я старалася фактично на всі ці школи їздити для того, щоб все ж таки запустити, щоб це запрацювало так, як воно має працювати по тих задумках первинних, як воно прописувалося. І перше, дійсно, ми запустили наш контакт-центр. Це наші оператори, які працюють з електронним записом. Пацієнти наші мають можливість зателефонувати, записатися на прийом самостійно або через контакт-центр, або з додатку на смартфоні. Звичайно, це знімає і ті черги, які колись були в поліклініках під кабінетами лікарів, тому що пацієнт може прийти і записатися в час зручний для нього.
Ну так. І це дуже важливо.
Ви зі своєю командою спочатку працювали у приміщенні Надвірнянської поліклініки, пізніше отримали це приміщення, де ми зараз знаходимося. Споруда була у занедбаному стані, потребувала модернізації. От, власне, розкажіть нам про ті етапи модернізації і оновлення цього приміщення.
Приміщення ми отримали ще, коли нашим власником була районна рада. І фактично вони розпочали ремонтувати це приміщення, яке нам передали. Ну, звичайно, ми хотіли десь бути окремо з тим, щоб, тому що все ж таки своя територія, всі працівники разом спільно вирішуємо свої завдання, це набагато комфортніше і зручніше. І тоді розпочали ремонт в цьому приміщенні, де ми зараз знаходимося. Звичайно, тоді було складно, тому що це і нестача коштів, тому що проведення ремонтних робіт, таких глобальних, це ж фактично повністю робилася реконструкція цієї будівлі. Лікарі, які прийшли до нас з інших підрозділів, саме в центр первинки, практично вони прийшли оснащені тільки фонендоскопами і тонометрами, більше нічого не було. За цей період повністю укомплектовані всі робочі місця. Стало зручно і для лікарів комфортно працювати, і зручно і комфортно для наших пацієнтів. Лікарі мають повністю укомплектовані технічним оснащенням свої робочі місця, це комп'ютери, ноутбуки, доступ до швидкісного інтернету. У нас є вільні Wi-Fi зони для наших пацієнтів. Стараємося якось покращити і більш комфортніше зробити умови для наших маленьких пацієнтів. У нас є такі зони, де дітки можуть собі трошки і погратися, і відпочити, і є пеленальні столики і в коридорі, і є навіть в санвузлі такий пеленальний столик, де мама може зайти з дитинкою, перепеленати, помити, якщо потреба, тому що ми маємо теплу воду, у нас є бойлери. Так що стараємося зробити все, щоб було зручно і для працівників, і для наших пацієнтів.
Зрозуміло, також ви облагородили територію навколо будівлі, так? Це теж велика робота, яка тривала не один місяць, напевно, так?
Так, звичайно. Ну, ще не завершили, звичайно, тому що, по-перше, фінансування ми маємо, є частина фінансування, яка йде із місцевого бюджету, міська рада виділяє частково кошти, нам було дофінансування і на ремонт фасаду, тому що фасад повністю оновлений. Зараз відбувається фактично завершальні вже роботи по благоустрою території, для того, щоб зробити зручні місця, комфортні паркування і для осіб з інвалідністю, і для працівників, і для наших відвідувачів також.
Пані Емілія, скажіть, будь ласка, що для вас, от, власне, як для керівника медичного закладу, найважливіше у роботі?
Ну, найважливіше – це люди, колектив, наша команда.
Тому що самому зробити, звичайно, дуже важко щось, правда? Коли є згуртований, здружений колектив, який знає, що робимо, як робимо і працюємо на результат, тоді набагато простіше.
От з чого, власне, ваш день починається? Як націлюєте себе і колектив на позитив, на гарний настрій і на працю?
Робочий день починається, звичайно, з планування, тому що завжди ти плануєш, що ти маєш впродовж дня зробити. Я працюю за принципом відчинених дверей. У мене двері завжди відчинені, будь-хто може завжди зайти, я ніколи двері не закриваю. Дехто навіть питає, чому? Для того, щоб людина знала, що я відкрита. Будь ласка, приходьте, будь-яке питання. У нас немає якихось таких питань, щоб працівники не хотіли сказати, не могли сказати. Завжди можуть чимось поділитися, і ми можемо завжди спільно якісь проблемні питання вирішити. Ціную найбільше порядність і чесність. І тому стараюся і так відноситися і до наших працівників, і щоб якась була дружня атмосфера в колективі.
Ну, бо коли є дружня атмосфера, тоді і краще працюється, і легше. Пригадуєте, 24 лютого 2022 року повномасштабне вторгнення Росії в Україну. От, власне, мені цікаво, я багатьох людей питалася про це, які тоді були ваші перші думки і що, власне, ви говорили колективу? Це такий був хаос.
Думки були, це була тривога в першу чергу, тому що це був ранок, 5-та година ранку, це ми вдома, збираємося на роботу. В першу чергу це родина, які трошки розкидані. У мене діти у Львові, мама, брат у Франківську, і ти знаєш, що відбувається. Це дійсно було страшно, тому що, хоча і не вірилося, що в цей час, в наш час таке щось можливе, правда? Але прийшовши на роботу, я завжди приходжу трошки завчасно, піднялася на другий поверх, ще практично нікого не було, але дивлюся по годиннику, там 8 година, 5 хвилин вже на 9, і якось тихо, нікого не чутно. Іду, виходжу внизу, всі наші працівники стоять отак, як прийшли, одягнені, стоять в холі і не знають, що робити, розгублені, перелякані. Я кажу так, колеги, ми сьогодні працюємо, ми прийшли на роботу, роздягаємося, йдемо по робочих місцях і приймаємо наших пацієнтів. Все будемо бачити по ходу далі, як будуть розвиватися події, але наше основне завдання зараз працювати. І, в принципі, На диво, якось у нас не було якихось таких ситуацій, спокійно всі розійшлися по кабінетах і приступили до роботи. Звичайно, в кожного були якісь проблеми, тому що підходили, казали, там десь діти залишилися вдома, звичайно, їхали додому, влаштовували свої всі особисті якісь справи, але згуртувалися, зібралися і працювали.
Я впевнена, що ви пишаєтеся своїми працівниками, які зараз на війні рятують життя воїнам, хвилюєтеся за них і молитеся за їхнє здоров'я. Розкажіть нам про цих героїв.
Ну, починаючи фактично з 24 лютого, наших двоє працівників, це мій заступник Віталій Цінурчин і завідувач амбулаторії Парищенської Микола Приймак, вони пішли відразу в числі перших на військкомат, зголосилися, що вони йдуть служити. Звичайно, для колективу це складно, тому що це і заміна, все працівників, але тут без проблем дали ради. Ми пишаємося ними в першу чергу, тому що нещодавно нагороджені наші хлопці відзнаками Залужного. Цього місяця ще один наш працівник, фельдшер нашого центру Роман Іванків, так само пішов на службу по мобілізації. Ми, звичайно, чекаємо на їхнє повернення і стараємося, чим можемо допомагати.
А от, власне, про допомогу. Допомога Збройним силам України – це невід'ємна частина життя вашого колективу. Ми не будемо рахувати, але зроблено дуже багато. Ви і надалі продовжуєтеся рухати у цьому напрямку, правда?
Так, звичайно. Чим ми можемо в тилу допомогти? Звичайно, підтримкою, молитвою, думками ми завжди з ними, але з перших днів, не дивлячись ні на що, ми включилися в збір коштів. Це було і на закупівлю автомобілів, на ремонт автомобілів, на паливо, продукти харчування, одяг, медикаменти, вироби якісь медичного призначення, плетіння маскувальних сіток, виготовлення сухих таких енергетичних сніданків. Ідей було багато і старалися, і стараємося надалі всім, чим можемо допомогти. Зараз, звичайно, вже хлопці кажуть, що вже такої більшої допомоги не потрібно, як було на початку, тому що щось вони і мають, але завжди перший якийсь запит, щось потрібно, це дуже швидко вирішується, і ми стараємося, чим можемо допомагати.
Якщо говорити про ваш медичний заклад, додаткові медичні послуги запроваджені у первинці, от на сьогодні, власне, чим можете похвалитися, якими новинками?
Ну, новинок, в принципі, дуже багато запроваджується, і у нас є якісь обмеження, що може бути на рівні первинної медичної допомоги. Але бажання є, І плануємо, тому що в принципі 90% наших пацієнтів має зупинятися тут на рівні сімейного лікаря. Для того, щоб зменшити відтік пацієнтів на спеціалізовану допомогу, тому що самі якісь банальні такі консультації, пацієнти повинні зрозуміти, що в першу чергу вони повинні прийти до свого лікаря сімейного з своїми проблемами, а далі вже сімейний лікар приймає рішення, чи можна надати допомогу тут на місці, чи скеровувати на більш детальне якесь обстеження чи консультацію. І у нас є обладнання, з яким ми працюємо. Зараз для сімейних лікарів виготовляється і продукується дуже багато таких, можна сказати, гаджетів, які корисні і цікаві в роботі. Це є навіть портативні отоскопи у вигляді ручки, що можна подивитися вухо, можна почистити навіть сірчану пробку вибрати, і не треба пацієнта скеровувати до лікаря-отоларинголога. Зараз є ультразвукові датчики, так само портативні для сімейних лікарів. Це підключається до мобільного телефона, до планшета, до ноутбука. І лікар може хоча б грубу таку патологію вже визначити, не потребує скерування пацієнтів на вищий рівень. А вже на більш детальну консультацію і обстеження так, звичайно, скеровується вище. Тому ми плануємо все ж таки розширяти наші можливості і стараємося додатково якісь впроваджувати послуги.
Тобто зараз є багато можливостей для лікарів і для пацієнтів.
Так, звичайно.
Виграні проекти і нове медичне обладнання. Я знаю, що ви дуже активна і завжди берете участь у різних семінарах, тренінгах, проектах.
Ну, перший наш проект – це був місцевий проект. Це в 2019 році був громадський бюджет. Це проект участі, так? Ми тоді виграли два проекти, великий і малий, згідно яких ми отримали кошти на придбання медичного обладнання. Тоді ми придбали перший наш автоматичний гематологічний аналізатор для проведення аналізів крові, електрокардіограф і спірометр. Це обладнання, з яким ми працюємо до сих пір. Потім у 2021-2020 роках це був проект ПРООН, підтримка громад. Ми, згідно того фінансування, яке отримали, придбали портативний телемедичний комплекс сучасний, з тим, що лікар може виїхати з цим обладнанням до пацієнта на дім, обстежити його там, зробити електрокардіографію, спірометрію, пульсоксиметрію, дерматоскопію, отоскопію. Все це зберігається в електронній системі, в електронній базі і переноситься в електронну медичну картку.
Зрозуміло.
І зараз, на сьогоднішній день, ми знову є в двох проєктах, в двох грантах. Вони йдуть на етапі опрацювання саме документів. Це проєкт тепломодернізації нашої амбулаторії загальної практики номер 2 педіатричної і встановлення сонячних панелей на приміщенні нашого центру.
Цікаво. Я можу про вас сказати такими словами: йти в ногу з часом. Чи бачите ефект застосування методів, нових методів на практиці?
Так, звичайно. Тому що по-перше, це пацієнти бачать. Вони бачать той результат, вони можуть порівняти те, що було колись, і те, що є зараз. І, знаєте, був такий період минулого року, в березні місяці, коли до нас почали з'являтися пацієнти, внутрішньо переміщені особи, які були, по-перше, в такому стані, це були хворі люди, це були люди травмовані психічно, їм важко дуже було. І от вони старалися якось, вони думали, що всі ці послуги платні. Навіть були такі питання, що це за заклад, чи це є приватний заклад. Кажу, ні, це комунальний звичайний заклад, так як і всі тут працюють сімейні лікарі. Кажу, всі послуги, які надаються тут, абсолютно безкоштовні.
От і на завершення ми з вами під час передачі говорили про колектив. От чим би ви хотіли його, власне, відзначити, своїх працівників? Я знаю, що вони у вас найкращі, найрозумніші і найталановитіші. І, власне, на завершення побажання надвірнянцям.
Ну, звичайно, колектив це основне. За ці роки ми згуртувалися, здружилися. Якщо на початках було якесь ще, можливо, нерозуміння, тому що працівники перейшли в інший заклад, не знаючи, не розуміючи, що буде. Так? Коли задавали питання, це був листопад місяць, а що буде з 1 січня? А як ми будемо працювати? Кажу, не знаю. Все, що зробимо, будемо мати самі. І з розумінням, з тими завданнями, які перед нами ставлять, з тими вимогами, працюємо на результат. І результат маємо позитивний, колектив у мене просто чудовий. А нашим надвірнянцям хочемо побажати, звичайно, міцного здоров'я, витримки, розуміння, знати, що ваші лікарі найкращі, дбайте про себе. І, звичайно, в цей важкий час не забувайте про своє ментальне здоров'я, про ті проблеми, які виникають у кожного з нас, адже люди Відчувають і тривогу, і десь, можливо, і роздратованість, і порушення сну. Не забувайте, що треба в першу чергу звернутися до свого сімейного лікаря.
Завершуємо нашу розмову. Нагадаю, співрозмовником сьогоднішнього ефіру була директорка комунального підприємства «Надвірнянський некомерційний центр первинної медичної допомоги» Емілія Ірадіонівна Сем'янів. Успіхів вам та усім нам мирного неба і перемоги. На все добре.